Природа нам як рідний дім, усім вона, як мати, щоб лад завжди був в домі тім, про неї треба дбати. Давай будемо природу берегти. Я метелика не скривджу, хай летить. І ялинку не зрубаю, хай стоїть. Не затопчу мурашинку, хай повзе. Не зламаю з дуба гілку, хай росте. Не впущу сміття у річку, хай бурлить. Із гнізда яйце не скину, хай лежить. В джерело не впущу камінь, нехай б'є. В полі жито не столочу, це святе. Верби посаджу в долині, хай шумлять. Зернят птахам кину взимку, хай їдять. Покормлю приблуду кішку, а як ти? Давай будемо природу берегти. Давай пригадаємо з тобою правила поведінки в лісі. Не шуми в лісі, не ображай тварин, не розводь вогонь, не ламай отруйні гриби, не сміти, не розоряй гнізда. Ти молодчинка, думаю, ти все запам'ятав. Будь ласка, завжди бережи природу. Гарного дня, до побачення!